Єдиний у Дніпропетровську католицький храм нарешті відкрили та освятили. На урочисте свято в костьолі зібралося чимало віруючих і просто небайдужих городян. За скандалом навколо будівлі у центрі міста всі слідкували не один рік. Тільки віднедавна, після рішення апеляційного суду, культова споруда нарешті належить римо-католицькій парафії святого Йосифа.
Ось із таким розмахом ще на минулому тижні католицька парафія боролася за гідний вигляд храму до урочистої події. Прибирали сміття, зачищали стіни, загалом робили все, що в їхніх силах. Тоді храм знаходився ще за залізним парканом, і лише хрест на вході нагадував про його священне призначення. Сьогодні вхід сюди вже ніщо не загороджує, а всередині чимало людей. І всі вони із посмішкою на обличчях затамували подих. Молитва не біля храму, а в ньому просто щастя.
Я когда лежала в студенческой больнице, мои подходили, а я молюсь на коронке. Говорят, наша Бронислава только молится. А я говорю, хочу умирать, но я не умру. Буду ждать, пока нам откроется храм Божий. И вот мне 81 год, 20-82 будет. Я дождусь того, что этот храм, а меня таки подвезут к нему. Это большая благодать для верующих людей.
Юля молилася на колінах перед храмом ще в 11 років. Того, каже, ніколи не забуде. Сьогодні, через 18 років, вона прийшла сюди вже разом із дитиною. Описати почуття словами їй дуже важко.
Этот день настал, очень радостный. Мои дети теперь будут ходить. И мы очень ждали. Это невозможно передать. Это в сердце <laughs> есть такое.
Парафіяни кажуть, компанія «Даксбері», яка у свій час придбала будівлю, вже неодноразово доводила, вона небезпечний супротивник. Та серед присутніх в храмі загрози вже ніхто не боїться. Католики впевнені, за цією боротьбою стояли не тільки люди, а й сам Бог. Анна Гірєва, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.